Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний печіночний торт. Він чудово підійде до святкового столу. Для приготування беремо кілограм печінки. Можна брати курячу, індичу або яловичу. Якщо ви не дуже любите печінку, то її треба замочити години на 3-4 у холодному молоці. Таким чином вона позбавиться характерного запаху та присмаку, а також стане ніжною на смак. Обробляємо її від плівок та прожилок, щоб продукт краще перемелювався. Далі беремо одну очищену цибулину, розрізаємо її на 4 частини і все будемо перемелювати на м'ясорубці. Вливаємо масу до миски, додаємо чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного перцю та сухого часнику. Вбиваємо 3 яйця, вливаємо 200 мл молока. Все розмішуємо до однорідності. Наприкінці додаємо 4 столових ложки борошна і знову перемішуємо. Пательню нагріваємо і перший раз поливаємо її олією. Потім додавати рослинну олію не треба. Вливаємо у полоник тіста, розрівнюємо і смажимо печіночний млинець з обох боків. Індикатор готовності – зміна кольору. З кожного боку смажимо по пару хвилин. Таким чином смажимо всі печіночні млинчики. Вони дуже гарно просмажуються і виглядають симпатично. Один млинчик вийшов невеличкий, я його розірву і ви побачите, які вони гарні всередині. Вони зовсім не сухі, а доволі соковиті. Хочу наголосити, що сухий часник не потрібно ігнорувати. Обов'язково додавайте, адже він придає страві духмяності та пікантності. З 1 кілограма печінки вийшло 15 млинців. Накриваємо їх мискою, щоб не завітрились. А зараз будемо займатися начинкою. Для начинки беремо 5 цибулин, нарізаємо їх дрібними кубиками. 3 великих морквини натираємо на крупній терці. Зараз будемо смажити овочі.
На пательню наливаємо 2-3 столових ложки олії, нагріваємо і смажимо спочатку цибулю. Як тільки вона стане м'якою, засипаємо моркву. Овочі смажимо до готовності. Під час процесу їх треба посолити та поперчити. Доки овочі охолоджуються, будемо робити домашній майонез. Приготовлення домашнього майонезу з молоком і без яєць. Отже, для приготування нам потрібно взяти глибоку ємкість, 100 мл теплого молока кімнатної температури, 200 мл соняшникової олії, 2 столових ложки лимонного соку, 1/2 чайна ложка сухого часнику, чайну ложку гірчиці, пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки солі. Отже, у глибоку ємкість заливаємо молоко, додаємо до нього олію, занурюємо блендер і, не піднімаючи його, збиваємо масу. Коли вона починає густішати, тоді блендер можна піднімати і продовжувати збивати. Наприкінці додаємо 1 чайну ложку гірчиці, пів чайної ложки сухого часнику, меленого перцю та сіль. Далі вливаємо лимонний сік і продовжуємо збивати до готовності. Коли маса зробилася однорідною, домашній майонез готовий. Він виходить чудовим, густим, білосніжним, немов перлина, з присмаком часнику та приємною кислинкою лимону. Це дуже смачно і корисно.
Отже,
Овочі охололи, всипаємо їх у миску. Додаємо 200 грамів тертого плавленого сиру та пару ложок домашнього майонезу. Все ретельно розмішуємо. Пора складати торт. На печіночний млинець, який ми виклали на тарілку, насипаємо столову ложку з гіркою начинки і гарно розрівнюємо її поверхню. Не залишайте пустих місць навіть з боків. Так робимо зі всіма млинцями. Ретельно промащуємо їх начинкою. Намагайтеся розділяти її так, щоб вистачило на всі млинці. Начинки вистачило на 15 млинців. Торт став вищим, ошатним і гарним. А зараз накриваємо його харчовою плівкою. Знову ж таки, щоб не завітрювався. І ставимо просочитися на пару годин до холодильника, можна і на ніч.
Торт просочився, намащуємо його домашнім майонезом. Накладаємо його нетовстим шаром. Зверху печіночний торт прикрашаємо тертим вареним жовтком та білком. Їх треба розділити окремо та натерти на дрібній терці. Прикрасити виріб можна як завгодно або так, як пропоную я. Збоку торт прикрашаємо білками, змішаними з жовтками. Але цього недостатньо. Візьмемо свіжий гранат, зрізуємо верхушку. Так буде легше вийняти зернятка. Розрізуємо у деяких місцях з боків, де є білі прожилки, для того, щоб легко розділити плід на шматочки. Беремо зернятка і викладаємо на білкову частину. На білосніжному фоні гранатові зернятка виглядають дуже гарно та контрастно. На смужки із жовтка можна викласти листочки петрушки, як і збоку. Повторяю, допустимо використовувати й інший варіант прикрашення печіночного торту, який підкаже ваша фантазія та творче натхнення. Зараз подивимось, який печіночний торт у розрізі. Правда, гарний? Такий торт стане справжньою прикрасою вашого столу. Начинки у нього більш ніж достатньо, для того, щоб виріб був соковитим і приємним на смак. Торт дуже гарно розрізається, що теж важливо, а млинці та начинка залишаються цілісними. Давайте покуштуємо шматочок. У цьому торті немає нічого зайвого, а його смак дуже гармонійний. Є невеличка особливість. На другий день печіночний торт ще смачніший, ніж на перший. Тож я щиро раджу приготувати його на найближче свято. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні, а також всім з наступаючими святами.